Так свіжо в хаті, так приємно, 20 градусів. А це літо-літо. Софійки день народження було, 3 роки. В неї м'ячики літають, тому що вікно відкрите з однієї, з другої сторони, такий легесенький, не протяг, але таке свіже повітря гарненьке. Вона так ті м'ячики переставляє, сьогодні поставила в свою кімнату. Її нема, тому що вона вийшла святкувати своє день народження. Так як я казала, її сіньора італійська, не італійська, а швейцарська сіньора, 80 років, запросила в ресторан її маму, тато на роботі, не зміг піти. Вони на обід пішли в ресторан. А ми тут самі готуємося до виїзду. Ми вже, це наш останній день. Це Софійка так багато тих іграшок має, так багато іграшок. Оцей медведик мені теж дуже сильно подобається. Двері, вікно отак завжди відкрито арібальта, і тут теж проти комарів є. Ровери під хатою. І така тишина і спокій. Машина їде, чую. Ось мама з дитиною. Дуже-дуже спокійне тут життя, дуже сильно спокійне життя. Софійка 3 рочки, вона вже на такому широкому ліжку спить. М'ячик здувся. І тут в неї, щоб вона не вдарилася, таке спеціально. Таке високе ліжечко. Що тут два ліжка є? Напевне, два є. А, <laughs> іграшок, боже. А я їй хочу іграшки, я йду, не знаю, яку іграшку я їй маю купити. І то мені не добре, і то мені не добре, і то мені не добре. Ви тільки подивіться, скільки в неї іграшок. А ця іграшка ще появилася <laughs> дуже-дуже скоро, я її пам'ятаю. Брокколі. Це колись в Італії давали в аптеці. Як ти в аптеці купляв, купляв, там пунктів таких багато маєш. І треба було щось вибрати в подарок. Скільки іграшок Софійка тут має. Софійка казала просити дозволу. Я попросила дозволу, щоб все відкривати. Вау, скільки всього місця. Скільки іграшок. Для чого? <laughs> Ну, дітям купляють отак багато іграшок, отак кожен раз нове-нове. Нову нову іграшку. І навіть машина Феррарі є. Ого-го! Оце машина.
Скільки іграшок, і черепаха, і така, і бджілка апе. Яка гарна, ось всякі гарні іграшки. М'які іграшки дуже гарної якості. Я не знаю, чи вони тут куплені, чи вони в Італії куплені. О, який ведмедик красивий. Це не ведмедик, це зайчик. По вушках. О, ще щось є тут. <laughs> Яка краса. Оцей зайчик мені дуже подобається. Такий м'ягенький, такий приємний на дотик. Ну, закриваємо, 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 закриваємо. Окей. Ліжечко отаке високе, гарне, м'яке. Метелики всякі. Так дитина живе. І кухня мені дуже сильно подобається. Ось така кухня. Вона дуже-дуже практична. Дуже багато шаф має. Гарний холодильник, все, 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 що має бути. Дуже простора. Тут багато ляльок є. Нам треба всі ті ляльки поставити на диван гарно, бо ми вже їдемо. І тут того всього не має бути, і навіть диван треба застелити. А ось тут дитина ось так вибігає і біжить туди. Цей весь простір, хата дуже велика здається, тому що ця трава, це все напереді. Отак відкривається раз на магнітик. На магнітик і відкрилося. Оті от болі вона залишила тут. Вона дуже любить. Болі — це пускати м'ячики, мильні м'ячики. І от там два басейни, для дорослих басейн є, де вода 2 метри глибока. І дитячий басейн. Оцей дитячий басейн, де дуже, дуже низесенька вода, дуже, там, я не знаю, 40-50 сантиметрів, тому що приводять маленьких, можуть привезти маленьких дітей, 1 рік, 2 роки. Хто не бачив моє відео попереднє, подивіться, я там ходила, там барбекю робити, там холодильник є. Все зроблено для того, щоб людина відпочивала. Наприклад, ми хочемо зараз от піти там, щоб в хаті не їсти, так? Ми зібрали там і лавок багато, і стіл, і холодильник, все, все, хоч холодильник тут в хаті є, 10 метрів від хати, але добре там посидіти і поїсти на природі. По травиці тут ми ходимо. Оцей горшок подарувала Не подарувала, а вона як туди ходила з дітками на ті курси такі, там зустріч з дітками, мама з дитиною ходить на 2 години. Зернятко вони садили. Посадили. Ой, треба води підлити, напевно. Зараз я води підлию. Бо соняшник вже вуха опустив, тут сонце завелике. Хоч соняшник любить воду. І клубнички багато, всі травки тут є. Розмаріно, бджілка тут є. Бачите, скільки бджолів? Ви тільки гляньте, скільки бджолів тут є. Тут швейцарці дуже-дуже вони стараються, щоб бджілок було багато, щоб птахів були, пташки були, щоб тут природи було багато. А це такий салат, салата їсти. Бачите? Його можна їсти. Казала Наталя, що завтра вирве. Ця кучерява капуста, така, як є в Італії. І тут вже клубничка достигла. Завтра вже одну зірвали, завтра Софійка зірве другу, і ще квіточка є. Ще є квіточка, ще буде клубничка. Угу. Капуста оця. Cavolo nero, що в Італії є теж. То cavolo nero, оце, тут можна не всю зрізати, оті грубі листки можна зрізати і ось стебло викинути, бо воно тверде є. Що це? Хатку зробив павук, бачите? Стебло викинути, а оце трошки підварити, заправити олією і все, і кінець на тому. Квіточка така росте. Це їхній. Вони як прийшли, тут нічого, нічого не було. Не було нічого. Вони тут ту землю обробили і так самі насадили. А оці ягоди, то є лісові ягоди. То Наталя з Софійкою ходить в ліс, і вона багато корчиків з лісу принесла ягодків. Тут ягоди лісові були. Вже їх нема, закінчилися, і тут треба обробити. Наталя казала, обов'язково треба той центральний корчик великий лишити, а ті всі обробити, обрізати і викинути. Тому що інакше не буде, по-другому не буде. Тому що все заросте, заросте. А тут наші порічки. Хто впізнає порічки? Вони дуже в Швейцарії тут ростуть, бо тут клімат ідеальний. Такий самий, як от порічки. Ribes rosso. 25 франків. Де ж воно є? 25 франків такий корч коштує. Ви собі можете представити? Він вже великий, вони, напевно, маленький купили. Ribes rosso, а смородина називається ribes nero. А може, то це, а може, то два тих поріч такі.
І тут теж в них є стіл, вони теж тут їдять, тут холодок гарний. Скільки цих вона має бульок. Дуже вона любить ті бульки пускати. Оце я з Італії я її привезла. Тут так, воно теж гарно летить, побавиться. Вау, яка ця повішали. Басейн теж вона має свій приватний басейн. Дерево їхнє. Тут стільки яєчок. <laughs> Яєчок багато начіплено. Ой, а ось там вже то не їхнє, то вже другі люди живуть, вони теж щось посадили. Скільки тут яєчок на дереві. Дуже гарно тінь робить це дерево. Дерево дуже цікаве, дуже має листочки цікаві. Гарне. Ці поїхали в Іспанію. Не можна підглядати. Не можна підглядати, абсолютно не можна підглядати. І ось так. І тут теж ще квіточка. І така зелена-зелена травичка. А, тут ще є та тинда, що опускається так само. Тут можна опустити, оця парасоля від сонця, ще можна захиститися. Але тут мало. Тут мало, ну як сонця, це південна сторона. Зранку ось там сонце виходить, пізніше буде там сонце виходити. Скільки така квартира коштує, я вам розкажу в наступних відео, скільки вона коштує, скільки на життя в Швейцарії, на продукти. Я вам розкажу в наступних відео. Але для тих новеньких, хто не знає, хто ще не зрозумів, тут, тоді цей, хто не, ми не є біженці, ми не втікли з України від війни. Ми тут, мій син вже давно-давно живе в Швейцарії. Ми всі громадяни Італії, прийняли громадянство Італії, і таким способом можна переїхати і легше влаштуватися в Швейцарію. І ось так, такі квіточки гарні. Тут мені теж подобається фільтрована вода, хоч з крану можна пити воду, але такий фільтр конкретний, такий тяжкий фільтр мені подобається. Всюди паркет. Всюди паркет. І дуже це дуже-дуже приємно ходити по паркеті. Всі меблі мій син купляв з невісткою. Тут квартири здаються без зовсім голі-голі, без нічого, без ніякого. Вони отак помаленьку купили.
Зеркало, стіл, стіл дуже якісний. Ви тільки той стіл ще розкладається. Він ще розкладається, він овальний стіл, а він ще довше розкладається набагато більше. Ось таке дерево, настояще дерево, маселло. Так само, як оці крісла. Стіл дуже-дуже такий, знаєте, порядний. Хотіла ще вам диван показати. Ну, зараз покажу ще диван. Ми вже тут зложуємося, так якби їдемо вже. Тут наші... Ще треба з холодильника зараз все забрати. Тому що ми купили холодильник в машину. Зараз їдемо ще в Лівіньо. Там будемо спати в машині. Так я обіцяла вам показати. Вже 20 градусів. Ну, подивимося, чи холодно. Вже мій компаньон олію поставив. Таку ту олію ми купили з льону. Не фільтровану і витиснена на холоді, холодом. Не горячим способом, а холодним способом. Батареї ось такі в Швейцарії. Я в наступне відео все буду вам розказувати, як що, як живеться в Швейцарії, чи можна вижити в Швейцарії, хто працює, хто не працює, хто скільки заробляє. В даний час в мене заробляє тільки син, працює тільки він. А, і невістка теж ходить. Ходить субота і неділя, працює в пастичерії. Так само вона вже працює, хоча їхній донечці Султан тільки, ну, 3 роки. Виповнила. Скільки м'ячів? Ну і що дитині купити? М'яч новий, нову іграшку, нову м'яку іграшку, ляльку. Я ляльку їй велику привезла <laughs> цього разу. Ця пальма має більше, ніж 3 роки. Сказала Наталя, що вона її поливає менш більш один раз в тиждень. Літру води лиє зверху і все. І вона в неї досить така. От листочок бідний там всередину зайшов, він хоче його, щоб його витягнути. О, я його витягнула. О, витягнула я його, тепер буде рости. Дуже пишна така пальма є. У мене є теж така, але в мене не є така пишна пальма. Батарея така конкретна. Тут дуже-дуже тепло зимою. Я зимою ще тут не була, але мені сказали, що тут дуже сильно тепло. Абсолютно тепло. От Софія карту має. Вчора ми дивилися, де я живу, вона показувала, де вона живе, де Україна є. Показувала все пальчиком. От тут Італія, тут я живу. Тут нонна живе, баба живе, тут вона рядом живе в Швейцарії.
Софійка народилася в Швейцарії. Ось тут. І тут Україна, і тут вона знає, де Америка, вона все, вона вже говорить на трьох язиках. Вона говорить, відповідає на все, розуміє на італійській і на українській мові так само. І швейцарську вона мусить знати, бо вона тут вже ходить з дітьми, ну, на вулицю гуляє, її все питають. То її іграшки, її халатик, віничок вже має, тряпочку, все має. Ось такий халатик вона має тут. Доктор. <laughs> Тут вона їсти варить, краник, все-все, так як діти мають. І тут в неї багато книжечок всяких різних. На різних-різних мовах. Навіть, о, велика книга «Козачок». Багато в неї є на українській мові. Книжки теж є на українській мові, бо вона українську, мама в хаті вони говорять українською і трохи італійською, тому що італійська мова – це друга мова так само для неї. Тисячу земель. І що дитині подарувати? Чим ти дитину здивуєш, як дитина вже все-все має? Це не ті діти, які були <laughs> мого, коли я була молода, коли мій син був молодий. Все міняється, все в кращу сторону міняється. Так, тут ми вже сидимо і ми вже їдемо через 5 хвилин. Не через 5, може трошки більше. Софія. Вона той паноліно, вона наносить вже більше, ще до 2 років. З 2 років вона вже сама проситься і ходить в туалет. З 2 років. Вночі сама спить, сама спить на тому ліжечку, як ви бачили. І сама спить. Так її привчили. Не було легко, але привчили. Ось так. Їдемо, все. Яку ми булочку знайшли. <laughs> Тільки що дивилися, що ми накупили. Булочка вже має 2 дні. І мій компаньон каже, зараз ми її, ну зараз після обіду ми її з'їмо під вечір в дорозі. Це є з тим, як вона називається, з корицею. Булочка така 2 дні має з корицею, і отака от швейцарська булочка остатню ми взяли. Все, дорогенькі мої, побачимося в наступному відео.